Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік. А це Lion of Hell. Так, Пекельний лев. Як неправильно сказав.
Пекельний лев.
Має бути якась інтересна гра, але проблема в тому, що я їй дуже тяжка для мене було по встановленню. Я просто цю встиг зненавидіти і проклясти розраба три рази. Сьогодні чудовий день. Мене звати дідусь. Мою внучку звати Маріам. Маріам — це найближча людина в моєму серці, людина, яку я дуже люблю до 90 років. Маріам дуже любить ходити по парку, а парк, який вона дуже любить, називається Шепітний парк. Я пообіцяв їй, що поки я живий, я повинен забрати з собою в парк її 3-4 рази на тиждень. І сьогодні ми відвідуємо її, як завжди. І я буду нехай Маріам. Коротше, я всім щасливий, день перший. Я думаю, ми класно відпочинемо. Сьогодні хочу погодувати голубів. Так, почекайте, поставлю програму для запису тут от, в куточок. Так. Ми тут. О, наша донька. Виглядає нормально. Дідусь, давай. Коротше, давай сядемо. Саме інтересне, що я перезаписую зараз. Тому що до цього мені походу цю гру перевстановлювати. Іншу версію, через те, що там та була ужасно багана, а ця трошки ліпше. Що ти подаєш? Кота Кенді. Поняв. Треба спитати, може буде знадобиться. Дай, пішли, пішли. Вона така малесенька, або дід дуже високий. Ну що, ми що, така має дзигару в руках? Так, якийсь мужик спить, або він не дуже живий. Сер? Не могли ви, будь ласка, підняти свої шорти трошки? О, зрада, зрада, зрада. Що це таке? Ігра, нібито якщо просто демо ігра, чи якось так? Демка нібито. Голубчики. І от саме інтересне, я дійшов до цього моменту, коли грав старішу версію. І там в голубі було насипане вже. А, <laughs> ні, нічого не змінилося, коротше. Не знаю, давайте годувати. Наш донька тут сидить. Голубі не бояться? Дивно. Добре, давайте годуємо. Годуємо чим побільше голубів. І це що ігра має бути про лева, про лева, так. І що ще? І все. Як я розумію, ми з нашою. Як тут? Як це називається? Донька, а внучкою доглядати.
Давай сипемо. Ой, як файно голубі погодувати. Ще коли ти голуби чомусь як з PlayStation 1. Я дуже люблю ігри, де така графіка. Я думаю, вона буде крутою. Ще й при тому всьому гра затримує тему, яку я доволі боюся сильно. А іменно лев. Я реально так вона щось каже. Дідусь, що, моя любов? Чи ти можеш купити мені трошки Cotton Candy? Окей, зараз, моя любов. Сиди тут. Я вже просто запитати діалог наизусть. Я більше боюся левів. І отих, от як вони називаються. І лосів. Не, ну лосі це на першому мене місці, а леви це на другому вже. Я просто пам'ятаю, я був малесеньким, більш таким малесеньким. І пам'ятаю, що якийсь зоопарк, а це був максимально такий бідний, упоротий зоопарк, де звірі стопудово страждали. Через те, що буває, через те, що пам'ятаю, там був лев. Якщо б він був метр, типу в довжину, в ширину, він був дуже велетенським. А він же в клітці 2 метри, якщо помиляюся, максимум було. Дайте мені, будь ласка, Cotton Candy на паличці. А, це панувата. Добре, ти ідіот. Почекай хвилину. Дякую. <laughs> Боже, діалоги прекрасні. Почекайте, а ми залишили нашу внучку? Це, по-моєму, дуже небезпечно залишати внучку в парку. Окей, та, це солодка вата. Все, поверніться до Марії. Ну, пішли. Мені було ставити те, що показують, де йти. Ну, буде завжди понятно, куди треба йти в таких іграх. Що ж таке? А, це дерево. Що там сидиш? Та, сидить, все нормально. Але я би так не залишав, це доволі небезпечно. На, їж свою солодку вату. Я солодку вату взагалі-то не люблю. Вона не файна якась. Я просто половина солодкої вати, яку я їм, вона всі, походу, мені по писку стикається. Тому що, по суті, солодка вата це є цукор. По суті, як це сказати? Це є цукор, який розплавив і входить карамель. Чи не карамель, як то називається? Хоч цукор, по суті, який розплавив, і на малесенькі волокна розділили. Отак можна назвати. Добре, давайте годуємо. Я ще бігати не можу, тому що я старий. Давай, годуємо, годуємо. Все? Ще? Я далі не знаю, можливо, ця гра навіть в мене на дві частини розділиться. Тому що не знаю, скільки вона має проходитись. Хтось пройшов її за 17 хвилин, а хтось її пройшов за 140 хвилин.
Так що зараз подивимося. Але більше людей, походу, і менше, ніж 20 хвилин, так що я думаю, це один випуск вийде. Так, ну вона їсть солодкувато, а що мені робити? Все, нарешті сіла. Я закінчила їсти, дідусь. Давай піду додому. Окей. Напевно, моя любима знову сказала. Не знаю. Або як там її звали. Мастірія чи що? Що ти робиш? Піти з парку. Ну, пішли. Бо мені пише, що я записував ігру, хоча я зараз записую. Боже. Я, до речі, при тому всьому вона ніяк не називається. В неї імені немає тупо файлу самого. Скоріш давай йде. А дід скоріше, ніж ти сі рухає. Сам ти ідіот. Поняв мене? Дай скоріше рухайся. Ми додому маємо перти. У мене відео не безкінечне, поняла? Як хронометраж врізати треба ще буде. Окей, давай доходимо, що тут пише. Ага, це Руслан Парк, welcome. Все, як я розумію, зараз буде день 2, чи день 4, день 5, не знаю. Там він казав, 4 рази на тиждень буде її водити в той парк. І що? Який день? Що драматична пауза, вже, скажіть. Звуки лева. Вау. Що зараз буде? А, це була катсцена просто. Я думав, зараз буде якась ігра за лева, типу. Що тут такого? Так. І що? А, ну знову. День 2. Цей парк нікого не доїсть. Ми сядемо там, де ми основне місце, що. Як типу так. Окей. Далі якесь. Ей-ей-ей. Я щось зробив, а я не знаю що. Of course. Щось там of course, а я не поняв що. Я щось нажав, але я не поняв сам, що я нажав, так що все. Йдіть сядьте. Моє завдання, як завжди. Я вже буду вирізати тепер, як це я йду сюди, чи це ж тут дуже довго і нудно. Знаєш, а почекайте. А хіба він не мав продавати? Коротше, на ночку можна чекати, воно і так повільно йде. Так. Той мужик далі там спить? Ні, ніколи нема взагалі в парку тепер. <gasps> Сліди лева. Ага, лев вибрався на волю, так сказати. Є, почекайте. О. Так, що ти скажеш, внучка? Давай, дідусь, купи мені Cotton Candy. Окей, Маріма, почекай на мене тут. Я б не залишав її так.
А де він тепер? Дай подивимося. Напевно, треба по слідам цьому йти. Я так, як мінімум надіюсь. Кожен знов хоче той цукрової вати. Що, у нас туалети? Хтось чоловічий заходив. Ой боже! Тут ще тут так само. Як розумію, автору не хотілося робити другу модельку і зробив яку-небудь.
8 проклятих годин пройшло.
В пошуках Котон Кенді.
Тут? Бачу, там є фонтан. Серйозно. Окей. Знайшов нарешті. Щоб ти був проклятий. О, чекай. Пластиліна, чи як там називається, забув. От той мужик, який спав тоді. Добрий день. Привіт, я Адрісон. Ти знаєш щось там? О, звучить як щось інтересне. Так, я читаю про... Destroys where people were killed for no... Ой, занадто розумні діалоги, я такого не розумію. Мужик, зроби мені цукрової вати швиденько. Та-та-та, зроби. Ага, окей. Короче, як завжди, за мене ідіотом сказав закритись. Той мені цукрової вати не зробить. Добре. Все, дякую за цукрову вату, що ти був проклятий. Ну що зі мною? Ну що зі мною, простіть? Мені знов туди йти. Боже, це якесь збивання просто самою суттю людською. Просто до сюди ходити. Знаєте, гадаю, третій день був такий самий, але він ще десь зникне, той продавець. Знаєте, я це лице продавця вже десь бачив, але не пам'ятаю де. Ех, привіт. Бери. Я б тобі ще в лице плюнув, але я дідусь, так що не можна. Добре. І що? Ми там просто будемо сидіти. І ще якийсь інтерект був. Інтерактивно було, ми там голубів годували. А тепер ми просто йдемо. Дивимося, як воно їсть цукрову вату. Та й не квадратна. Дідусь, що? Ти бачив? Що? Я не розумію. Ви бачив з жовтим тілом і підозрілим обличчям? Що? Де? У тому місці. Нічого, моя любов. Ні, він був тут.
Ні, він був там деякий час, а потім пішов. Це лев! Не хвилюйся. Воно виглядає як велика собака, великий кіт. Не хвилюйся. Це, схоже, був великий пес чи кіт у жовтому. Не звертай уваги. Лев. Лев! Поки ми відход... Що таке? Я там когось бачу. Та там хтось йде. Нібито людина. Та людина якась йде. Кудась. А! Це типу нього? Чи ні? Ну, типу жовтий. Що там говорить на своїй мові, я не розумію. Походу, я цю ігру створив араб, але я не знаю. О, привіт, ідіот. Що таке? Що не так з тобою, мужик? Ти налякав мене. О, це я налякав тебе? Ти издеваешься? What the hell you are saying? Get out here. Yes, you witch, but I warned you. Щось ти сказав, я проскіпав. Боже. Я щось тут TikTok почав дивитися, поки чекав, поки щось станеться в ігрі. Нічого не ставалося, тому я просто почав дивитися TikTok. І після того повертаюся, тут він. О, так, я закінчив їсти, все. Нарешті це закінчилось. Боже. Ця гра проклята. Все, піти з парку <laughs> нарешті, боже мій. Нарешті. Я такий радий, ми нарешті валимо з цього проклятого парку. Окей. Пішли. Ну, зараз дуже пізня година, а я відео записую, як тупий. Окей. Сам я собі таку долю вибрав, як говориться. Окей, все, пішов звідси. Що це таке? А, потемніло просто таке. Так, що? Щось буде взагалі чи ні? Ага, знову лев. Він тепер порозкидувався. Угу. Він все порозкидував, що ще буде якась катсцена? Все, як я розумію, так?
День 3. Лайки. А, ми не будемо тепер 2 дні ходити після цього по парку. Окей. І знаєте що? Раз. Я думаю, цьому закінчимо цей випуск. Так, це, напевно, роздільна пара випусків цю ігру. Тому що. А, все. Little late. Ми як то забули парк, тому трохи спізнився. Що тут буде? Ми в парку знову. А ми трохи пізніше годині, як я розумію. Дідусь, виглядає, трохи запізнився, чи не так? Та, але нічого. Знаєш що, напевно, цьому закінчиться випуск. Я після продовжу з цього моменту. Добре, з вами був Чмолік. Ставте лайк, канал. Всім па-па!